Всім вітання! Пройшло 3 місяці від крайнього відео, яке стосувалося саме моїх досліджень, які стосуються ефіру, електричних процесів, магнетизму і все, що зв'язано із енергією простору. Це моя тема, над якою я вже працюю 8 років. Так сталося, що по необережності мав проблемку із здоров'ям. Дякуючи лікарям, палець пришили. Він відновив рухомість. Був приємно здивований рівнем української медицини. За 15 хвилин я вже був на операційному столі, провели всі необхідні попередні дослідження, був прооперований і все це на високому рівні. Головне, що безкоштовно, з повагою до людини. Ще раз дякую нашим лікарям, які відновлюють працездатність громадян України. Так само і військових повертають до життя. І тепер крайнє відео за 3 місяці набрало трошки менше, ніж 500. Те, що було стосувалося саме глобальних моїх досліджень. На початку тижня зняв про те, як я грію своє приміщення, де я постійно, як то кажуть, зимую. Дехто не вірить, що можна за 5 гривень підтримати температуру 19-20 градусів. Ну, але це проблема кожного. Хто вірить, хто не вірить. Навіщо я цю схему поклав? Це для того, щоб ми пригадали. Це буде так, якби повернення до експериментальної діяльності. За 3 місяці трошки розійшовся малярний скотч, але працездатність схеми не втратилася. Значить, на що звертаю увагу? Дивимося перше. Так, випадково нажав. Генератор дає частоту 19 кГц, так? А система вже має 5 разів більшу частоту. Тепер дивимося на споживання. Споживання 46 Вт, 47 Вт. І конденсатори вимкнені. Оцей конденсатор резонансний, він зараз у мене це стоїть. Зараз я включаю два конденсатори.
Запрацював двигун. Споживання було 47, стало 45. Тобто, от ми дивимося на схемі. Дали додаткове навантаження. От у нас стоять тут діодики, конденсатор, так як тут на схемі. Працює двигун. І тепер залучимо ще. От у нас точка 1 є трансформатор Тесла на феритах. Зараз я залучаю його, ставлю сюди. Чуємо, як наростає оберти двигуна і зростає ефірне поле. Тобто цей прилад, який у нас вхід його вільний, це індикатор поля. І йде приріст енергії на двигуну. Ці експерименти я буду продовжувати знову ж таки. Є що вивчати. Почну новий такий цикл матеріали в ефірному полі. Крайні відео були відносно конденсаторів, як вони себе ведуть. Також можна буде попробувати інші, що пов'язано з магнітами, з індуктивностями. Це все будемо вивчати і досліджувати. Те, що ви щойно побачили, от, це нагадування попереднього відео. Бачимо споживання 50 Вт. Включаю два конденсатори. Споживання пішло донизу. Появилась додаткова робота у вигляді роботи двигуна. Коли я виключаю, двигун зупинився і споживання пішло доверху. Так що пізнання річ цікава, фізику не обманеш, хоча в підручниках нас деколи можуть вводити в оману. Лише серйозні експериментальні дослідження можуть дати відповідь на питання, які нас цікавлять. Щоб вас повернути до мого каналу, я вас зацікавив. Дякую тим, хто не втік і слідкує. Запрошую до дискусій. Для того, щоб канал розвивався, попрошу писати коментарі, ставити лайки. Я буду працювати для вас і, звичайно, що в першу чергу для саморозвитку і пізнання. Всім успіху і до нових зустрічей!